Всі її розуміють. Ось, дуже раді вас всіх бачити, раді бачити наших братів і сестер, наших гостей. Е, для тих, хто в перший раз у нас сьогодні, коли я буду казати Єшуа Месія, я буду мати на увазі Ісус Христос. Ось чому Єшуа Месія? Тому що це на івриті, його так звали насправді, нам переклали з грецької мови, що це Ісус, але його ім'я звучало на івриті Єшуа, воно перекладається як спасіння. Тому, <clears throat> якщо будуть якісь непонятні, незрозумілі слова, я буду їх перекладати одночасно. Сподіваюсь, це не буде важко для вашого вуха. І помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо за Слово Твоє. Віримо, що Ти приготував для нас щось благословенне і особливе. І знаємо, що Твоє Слово, воно живе, і воно, як меч двосічний, проникає на розділення духа, душі і тіла. І коли ми чуємо Твоє Слово, воно судить наміри наших сердець. Ми знаємо, що коли Єшуа, Ісус, ходив по цьому світу, по цій землі, написано, що не потрібно було казати йому щось про людину, бо він сам знав, що всередині них. І ми знаємо, що Ти бачиш нас із середини, і просимо, щоб сьогодні Ти очищав нас із середини через Твоє Слово. І нехай наші серця будуть відкриті для Тебе, в ім'я Єшуа. Амен. Амінь. І ми запишемо е, у нас тижневий розділ Тори Ваера, це ш, з шостого розділу книги е, Ісход, Вихід або Шемот. Ну, пишіть Ісход. Шостий розділ, шостий розділ з другого вірша, шість два, по дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. шість два, дев'ять, тридцять п'ять. шість два, дев'ять, тридцять п'ять. І е, тижневий розділ Афтори – це пророк Ієзекіїль. Ієзекіїль, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш, двадцять вісім, двадцять п'ять по двадцять дев'ятий розділ, двадцять перший вірш. двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, двадцять один. Багато цифр. Хто встигає записувати, той молодець. Завжди раджу вам записи робити. Дуже важливо. Отже, дуже вдячний Богу за його милість, тому що Він готує нас іноді зненацька. Ми минулого разу починали з того, що часто йде все не по нашому плану. Ось. І ми читали минулого разу, що Божий народ був у рабстві єгипетського, тобто Ізраїль був в єгипетському рабстві, і Бог посилає Мойсея, Моше, котрого обрав для того, щоб вивести цей народ із рабства. І Бог відкриває Мойсею і каже: ти підеш до фараона, скажеш такі слова, відпусти мій народ. І І все, Бог нічого не каже. Він з першого, з першого такого повідомлення до Мойсея він не каже, і не відпустить Мойсей народ. Це буде далі. Не відпустить фараон народ. І я хочу з вами розібрати е, сутність фараона, хто він є насправді. Тому що наш тижневий розділ Афтори, він показує саме е, те, що фараон був дуже-дуже гордий. І ми знаємо, що коли е, Мойсей прийшов до фараона і сказав, е, Бог е, Ізраїля сказав мені, щоб ти відпустив мій народ. Він відповів такими словами приблизно. приблизно. Та хто такий Бог цей? Я його не знаю, він мені ніхто. Тобто він був дуже гордий. Ось. І гордість – це одна із найпотаємніших, але руйнівних рис характеру. Вона може руйнувати стосунки з людьми та Богом. І ми поговоримо про те, що таке гордість і чому вона небезпечна, як з нею боротися. Але перш ніж ми прочитаємо Єзекіїль, двадцять дев'ятий розділ, е- почнемо, е- ну, можна з самого початку, бо там буде щось, з другого вірша. Син людський, зверни своє обличчя проти фараона, єгипетського царя, і провісти щодо нього та щодо всього Єгипту пророцтво. Звернись до нього і скажи, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, фараона, єгипетський царю. Ти велике чудовисько, або оце чудовисько слово крокодил на івриті, що лежить посеред своїх рік. І говорить, це моя ріка, Ніл. І я створив її для себе. Тобто фараон був такий, це все моє, народ Ізраїля мій, ріка Ніл мій, все, що ви бачите, моє, я нікого не відпущу і нікого нічого нікому не дам. І що Бог відповідає? Але я вкладу у твої щелепи гаки та поналіплюю до твоєї луски риб з твоєї ріки, з Нілу, і витягну тебе з-посеред твоїх рік разом з усіма рибами твоїх рік, що приліпи, приліпились до твоєї луски. Як ви знаєте, на велику якусь рибу або е, хиж, хижаків е, не використовують якісь крючки, як на звичайну рибу, а використовують здоровенні металеві гаки, котрими можна сильно зачепити і, ви, і витягнути е, цю, там, наприклад, якщо хтось бачив колись по телевізору, там, по Discovery, може, як ловлять великого тунця, або як дістають крокодилів, це теж цікаво. І перший момент, що ти не, ти не зможеш е, е, протистати проти цього гака. Якщо тебе зачепили, все, ти нікуди не дінешся. І другий момент, Бог каже, я твою луску заліплю рибами. Ми знаємо, що якщо крокодил обростає якимись наростами, якщо він не рухається довго і якісь риби до нього приліпляють, це е, робить його не, не, неповорухливим. Тобто він не може рухатися, він не такий придкий вже.
І Бог каже, і за цим усім я викину тебе. Це п'ятий вірш, двадцять дев'ятий розділ. Я викину тебе з рибами твоїх рук у пустелю. Ти впадеш посеред поля, тебе не підберуть, не позбирають. Я віддам тебе на їжу земним звірам та небесним птахам. Тоді всі мешканці Єгипту зрозуміють, що я Господь, оскільки вони для Ізраїлевого роду були лише палицею з очерету. І що таке гордість? Гордість – це підвищене почуття власної важливості і прагнення ставити себе вищим за інших. І у нас є приклад, це книга Притчі, Приповісти, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш написано, що загибелі передує гордість, а падіння – гордість духа. Е, гордість стає початком наших падінь, тому що вона змушує нас відкидати Божу мудрість і, відкла-, і покладатися лише на себе. Уявіть людину, яка відмовляється е, запитати поради або прийняти допомогу. І ми згодні з вами, що буває таке, що ти приходиш, або до тебе приходить людина попросити пораду, і ти можеш зі свого життєвого опиту, ну, досвіду їй підказати, бо ти щось проходив. По роботі, наприклад, або в стосунках із людьми. А, а ця людина послухала і зробила по-своєму, а потім ще й бідкається і каже, та як це так? Як так вийшло? А може зробити інакше, ще й звинувачити тебе за те, що ти дав таку класну пораду, але він їй не послідував. Ось, і, і цій, такій людині здається, що він знає все, але в результаті робить помилки, яких можна було б уникнути. Я себе в цьому теж бачу, я неодноразово на цьому попадався, я знаю, як краще, але це не так. Дуже варто, дуже важливо звертати на пораду мудрих, старших від нас людей. І чому гордість небезпечна? Вона відокремлює нас від Бога. Якова, послання до Якова, це новий заповіт, Бріт Хадаш, четвертий розділ, шостий вірш написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Гордість заважає нам визнати нашу залежність від Бога. Людина, яка вважає себе самостійною, не бачить потреби у Божій допомозі. Я пам'ятаю випадок, ми євангелізували колись на Хрещатику, і зустрілися там пара людей була, і ми казали їм про Бога, про те, що Він змінює життя, що Він звільнює від гріха, від рабства. І я розповів свій, своє свідоцтво, де я був, який я був залежний від алкоголю там і інших речей. І вони мені кажуть, ну ти сильний.
Ти молодець, ти зміг, ти такий вольовитий. А я дивлюсь на них і кажу, ні, я не вольовитий, я був залежний, я не зміг би ніколи це зробити, якби не Бог. А вони продовжували все одно казати своє, та ні, це ти такий сильний, ти такий молодець. І це, це, це теж каже про нас гордість. Наша гордість до, е, змушує нас повірити, що ми все зможемо самі. І, ну, як ми вже казали, людина, яка вважає себе самостійною, не бачить потреби в Божій допомозі. І гордість, вона руйнує стосунки з людьми. Горда людина рідко вибачається, рідко визнає свої помилки і рідко прислухається до інших. І це до чого може призвести? До конфліктів. Ми, ми знаємо, що, ми знаємо, що таке конфлікти, ми знаємо, що потім відбувається. Є біблійний приклад, це цар Навуходоносор, книга Даниїла, четвертий розділ, тридцять тридцять сім, хто записує, можете записати, Даниїл чотири, тридцять, тридцять сім. І Даниїл тоді дуже запишався, він, ну, його маєтки, статки, влада була настільки величною, і він відмовився прийняти владу Бога. І за це Бог зробив його розум як розум тварин. Ми знаємо, він там е, певний період він е, жив наче, реально жив наче тварина. Реально, без, без образів, наче тварина. І тільки коли він упокорився, Бог повернув йому владу. Як нам боротися з гордістю? Перше, це визнати свою залежність від Бога. І давайте згадаємо слова Єшуа. Євангеліє від Йоханана, Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, п'ятнадцять п'ять. Бо без мене не можете робити нічого. І ще ми знаємо приклад в е, книзі послання до Якова, котре ми згадували, якщо не помиляюсь, в другому або третьому розділі, в кінці розділу написано, що що ти людина, котра будує свої плани і каже, завтра поїду в таке місто, буду продавати, буду купувати, зароблю багато грошей. І він каже, ти навіть не знаєш, коли дихання твоїх ніздрів може завершитися. Ви знаєте, ми по-справжньому не знаємо, от що за дверами, за дверима зараз. От хто не володіє е, рентгенівським поглядом, хтось володіє? Я не володію. Ось, той ніхто із нас не знає, що за дверима. Ми знаємо, що там сходи, але ми, ми можемо тільки здогад-, здогадуватися. І ми повинні усвідомлювати також, що всі наші успіхи є даром Божим. Е, в моєму житті такий приклад. Я майстер по ремонту телефонів. Мене знають в цьому місці, я зараз працюю в Покрові. Про мене є різні відгуки, і гарні, і погані, тому що, ну, як без поганих відгуків. Слава Богу за погані відгуки, я дуже радий, що вони є. Ось, і Моя оця здатність до ремонту телефонів з'явилася від Бога. Тобто я не навчався в якомусь інституті електроніки, або до того, як почав ремонтувати телефони, я не проходив якісь курси. І перший мій ремонт телефонів був такий: Господь, я не знаю, що з ним, просто зроби щось. Я вставив батарею назад, і телефон увімкнувся. А ще був один із перших телефонів, я подув отак розйом, так, і він включився. Я не прикалююсь, це так і було. Але я розумію, що це не повинно так продовжуватися, я не... треба навчатися, звісно. Але я розумію, що цей хист до цього, цієї справи в мене від Бога, і, і це благословіння. І далі нам потрібно практикувати смиренність. Филип'ян, послання до Филип'ян, другий розділ, третій, четвертий вірш написано. Два, другий розділ, третій, четвертий вірші. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й вважати на інтереси інших. І смиренність – це не приниження себе, а правильна оцінка, коли ми визнаємо, що Бог головніший за нас. І ми можемо вчитися у Єшуа, бо він сказав, Матфія одинадцять, двадцять дев'ять, «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». І він, будучи Сином Божим, жив в слухняності та смиренні, служи, служа людям. І ще є приклад його служіння. Ми знаємо, що за ним ходили натовпи народу, п'ять тисяч людей, десять тисяч людей. Він їх годував, він являв чудо, зцілював. Але потім він прийшов у горницю перед вечерею, перед Песахом. Він зняв з себе одяг, взяв рушник і помив ноги своїм учням. Тобто людина, котру прославляли, котрому кричали «Осана, цар Ізраїля», вони готові були для нього робити все, заходить в кімнату і миє е, брудні, брудні ноги своїм учням. І це для нас приклад, як нам служити один одному. Це приклад смирення. Це е, Івана, Йоханана, тринадцятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. І висновок такий, що гордість – це те, що приводить нас до падіння. Смирення, навпаки, відчиняє двері для Божої благодаті. І ми повинні перевірити своє серце. Чи не вважаємо ми себе вищим за іншого? Ми колись з другом були в Іспанії і повинні були заїхати на парковку. І нас не пустили. Сказали, нема місця. А чому нема? А, а місця, місця були. Але, як виразився мій друг, він каже, ти що не розумієш, він тут директор шлагбаума. Він не хоче і не пускає. От іноді у нас мінімальна влада, мінімальна, просто натиснути кнопку «впустити» або не впустити людину. І ми вже можемо її зловживати. Він принципово нас не впустив. Ось. Ми ночували там поруч десь.
І ще, чи не вважаємо ми вище себе, чим інше? І чи не покладаємося ми тільки на свої сили? Е, простий приклад для те, щоб не покладатися на свої сили. Ми збудували якісь плани, але захворіли. І все. У нас немає ніяких сил, ми вже не мож-, не можемо нічого зробити, а ми вже там собі пообіцяли комусь. Тому ми повинні, будуючи навіть свої е, плани, казати: Господь, якщо Твоя воля є, якщо живі будемо, то зробимо то, те чи інше. І ще хочу е, показати вам на прикладі Мойсея і фараона, що, е, що, що Мойсей, зараз я вам скажу, е, гордість, вона перешкода до Божої благодаті, так? А навпаки, слухняність, вона відкриває нам дещо. І ми можемо подивитися на це з прикладу Мойсея. Він, коли почав, пішов до фараона, він був слухняним. Він сказав те, що від нього потребував Бог. Але фараон, м'яко кажучи, його послав. І перше, що сказав Моше, він сказав: Господи, навіщо ти мене сюди послав? Ну, в якому сенсі? Я не розумію. Ти сказав, я прийду, скажу, і все буде класно. А він, нас, а фараон не те, що не відпустив, він ще посилював е, тягар на народ Ізраїля і сказав: тепер ви не будете брати, ми не будемо вам давати солому, ви будете самі її на цеглу шукати. І, фар... і народ Ізраїля теж сказав, навіщо ти прийшов? Плюс фараон не визнав владу е, Бога, сказавши, хто мені ваш Бог. І здавалося, що фараон тримає все під контролем. Все клас, в мене все під контролем. І може так і здалося і самому Моше, коли він виявив слова недовіри до Бога. Але Бог мав план принести не тільки покарання. Потім, бо ми будемо читати, у нас сьогодні шість покарань, або сім, шість, сім, сім. І потім в наступному ще три. Ось, ми будемо їх розбирати з вами. Не тільки що принести ці покарання, а й зробити свою неймовірну роботу в серцях е- Аарона, Моше і всього народу Ізраїля. Ось, Бог мав цей план. Показати, що влада фараона фактично нікчемна. Насправді, що б він там не робив, це була лише його гордість. І е, що ми можемо в цьому побачити? Що багато разів фараон, е, к фараону ходив Мойсей і Аарон. Я, хоч, я поставив себе на їхнє місце. І думаю, мені кожен раз би казали, йди і кажи, а це, як у нас кажуть, як об стіну горох. І десять разів іди, ходи, кажи. Я, я не знаю, як би я відреагував, але слава Богу за Моше, він був дуже кротким і смиренним. І це ці десять разів, ці десять походів, одинадцять навіть, або навіть дванадцять загалом, відкривало в йому серці Божий план.
І потім, що ми бачили, це робило свою роботу в народі Ізраїля і в народі Єгипту, котрий, котрий потім приєднався е, до Ізраїлю і вийшов із Єгипту. Тобто, якщо б цього не було, якщо б Мойсей прийшов до фараона і сказав: відпусти народ мій, так сказав Бог, фараон сказав: добре, відпускаю, благословляю, йдіть. То вийшов би А. Тільки народ Ізраїля, Б. В серцях народу Ізраїля не було б тих змін, С. Мойсей не побачив тих величних справ, котрі допомогли йому потім і відкрити Червоне море, і воду в скелі здобути, і так далі. Тобто цього б нічого не було. І Бог не відкривав Мойсею одразу все, що він хотів до нього, але відкривав поступово. І це нагадує мені, як ти керуєш автомобілем під час дуже густого туману. У нас два дні був дуже-дуже густий туман, дуже. І ти бачив тільки, е, тільки десять метрів до себе. От вночі, особливо ввечері, ти коли їдеш, ти бачиш тільки десять метрів перед собою. І наче я знаю всі дороги, наче я знаю, куди мені їхати.
Угу.
Проходьте, не стійте, будь ласка. Наче ти знаєш, куди тобі їхати, ти знаєш повністю всю дорогу. Це як ти покладаєшся... <clears throat> Давайте почекаємо. Головне, щоб ми не відволіклися, так?
Да, да, да.
Це, це нагадує нам, що ти, ти знаєш наче всю дорогу. Ти знаєш, це як ти знаєш Слово Боже.
Да.
Ти знаєш, що Він тебе не підведе, Бог тебе ніколи не залишить, не покине. Але все одно все наче в тумані, бо Бог одразу не відкриває тобі все. Але нам варто довіритися Богу і боротися з гордістю, бо гордість приводить до падіння. Смирення від... відкриває серце для Божої благодаті. Будемо перевіряти свої серця і помолимося. Добре?
Алілуя, добре.
Алілуя, Господь, ми молимо, пробач нас за гордість перед Тобою. Ми просимо за те, щоб Ти працював в наших серцях.
Да.
Молимо, допоможи е, смирятися перед Тобою, шукати Твою волю, щоб двері Твоєї благодаті вони не зачинялися для нас. Навчи нас бути слухняними Твоєму Слову і брати приклад з Моше, який довіряв Тобі, який смирявся перед Тобою. І навіть коли е, він йшов знову і знову і не бачив того результату е, виходу народу із єгипетського рабства, він все одно продовжував це робити. Тому і нам допоможи знову і знову, знаючи Твою вірність і Твоє Слово, йти туди, куди Ти нас кличеш. І ми дякуємо Тебе за все. В ім'я Ішуа Месії. Амінь.
Амен.
Амен. Алілуя.
Алілуя.